Всім гарного і позитивного. У нас сьогодні знову дощ, але лізу на горище, бо треба зняти квіти. Я вас давненько водила сюди у свій склад. Тож якось він виглядає ось так. Кермек, льон і різні травички вісять. На цій стороні ще у мене дуже багато всього вісить. Переважно кермек, лаванда в ящичках там. Тут у мене ящики з геліхризумом. І ось там ціла куча снопів з колосками. Якось так, друзі. Трохи вже забрала, зараз знову збираю посилочку для людини на відправку, тут мушу зняти трохи квітів.